Мистецтво як терапія. тридцять першого січня у Борисполі відбувся майстер-клас живопису, спрямований на підтримку військових, ветеранів війни та їхніх родин. Захід відбувся у арт-студії «Малярка» за сприяння та участю Бориспільського міського ветеранського центру.
Бориспільський волонтерський центр і за допомогою Олени Коротка ми от якраз дуже вони нам допомагають, і разом ми, разом ми якось швидше знайшли тих людей, які хочуть потрапити до нас на майстер-класи по живопису. І от якраз військові почали приходити завдяки нашої такої совмісної дружбі, <laughs> скажімо так.
Проходить такий благодійний майстер-клас вже втретє. Висловити свої почуття та переживання на полотні допомагала художниця та за сумісництвом власниця арт-студії Світлана Шатня. Цього разу писали гори – символ спокою та затишку, каже майстриня.
Ми маємо теж чимось допомагати. Якщо творчість буде допомагати як арт-релакс, то ми дуже відкриті до цього, і кожну середу ми чекаємо всіх бажаючих, кому допоможе саме арт-релакс на наші заходи.
Відпочити душею прийшло дванадцять учасників, серед яких і Валентина, яка переїхала до Борисполя з окупованого Куп'янська ще в лютому минулого року. Відтоді відкрила себе у мистецтві слова та почала писати про війну. А от саме живописом цікавиться вже давно, каже Валентина.
Побувати тут, ну, для мене це було не просто нагода, це було захоплення. Я сюди зайшла, і в мене були сльози на очах, тому що навколо війна. І це такий осередок краси, осередок можливості якихось.
Такий благодійний майстер-клас в Малярці відбувається вже втретє. Учасники заходу зазначають, що подібні благодійні ініціативи особливо актуальні в сучасних умовах.
Люди відпочивають, люди творять. І я думаю, що всім потрібно якісь, знаєте, підтримка, спокій, передати цю любов навколишньому, той, хто поряд.
Оскільки сім'я залишається, як то кажуть, без опори, всі чоловіки туди, то і щоб не заполонили думки погані сім'ю <laughs> його, то треба відволікатися, сподіватися на, на краще. Це дає лише мистецтво.
Арт-студія «Малярка» відкрила свої двері дві тисячі двадцять другого року і відтоді регулярно проводить аукціони та майстер-класи за донати, кошти з яких спрямовуються на потреби Збройних сил України, каже власниця закладу.
У нас є і аукціони, ми, ми віддавали свої картини, ми даємо за донати онлайн-уроки мої по живопису, ми запрошуємо просто на майстер-класи, кому це потрібно, ми завжди чекаємо.
Відвідати майстер-клас живопису можна щосереди. Софія Здорікова, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.